Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт теплих, утеплених на хутрі, мішечок номер дванадцять, дуже хороші розміри. Різноманітний іде модельний ряд. По моделькам кофти на суцільних блискавках з капюшонами, але не всі. Відсотків дев'яносто йдуть утеплених на хутрі, решта теплі. Підписуємось на наш канал, хто ще не підписаний. Ми щоденно знімаємо в прямих ефірах сезонні топові позиції за вигідними доступними цінами. Мінімальне замовлення один мішок двадцять три кілограми. Ціна мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Мішечок номер дванадцять зараз представлений. Кому подобається даний огляд, ставимо лайки. Для замовлення будь-якого мішечка вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення, вказавши код позиції нуль тридцять вісім, мішечок, наприклад, номер одинадцять чи дванадцять. Зараз представлений дванадцятий лот кофт утеплених на хутрі. Ось такі хороші батальні розміри для любителів. Повторюємо, зараз вашій увазі презентований дванадцятий мішечок кофт утеплених на хутрі. Не втрачайте можливість зробити замовлення та придбати хорошу позицію за вигідною доступною ціною. Ціна лота, повторимо, становить лише три тисячі чотириста двадцять шість гривень і наразі вже представлений дванадцятий мішечок. <coughs> Позиція міксована. Модельки і чоловічі, і жіночі. Хто ще не встиг, робимо замовлення. Лот номер дванадцять, кофт утеплених на хутрі представлений. Для замовлення пишемо повідомлення в Viber, телефонуємо, підписуємося на наш канал. Відправку робимо щоденно в день замовлення з Кривого Рогу на вантажні відділення Нової пошти по всій території України. Дуже класнючий, чесно, мішечок. І розміри хороші, і модельки цікаві. Хто ще не придбав собі утеплених кофт, утепляємося. Кількість товару даної позиції вже обмежена, позиція закінчується. На даній позиції кофт утеплених, друзі, можна дуже хорошо заробити. Маємо безліч хороших позитивних відгуків від клієнтів, хто вже встиг придбати дану, дану позицію.
Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, та робіть замовлення. Лот номер дванадцять зараз в ефірі. Повернуся, друзі, за декілька хвилин, робимо замовлення. А ми тим часом викладемо огляди та продовжимо презентацію тринадцятого мішечка.